Посівна триває. Ярих зернових культур вже посіяли майже сто відсотків. Завершується посів кукурудзи, цукрових буряків та соняшнику. Тож вітчизняним аграріям залишилось завершити сівбу гречки, проса, рису та сої. Впоратися обіцяють до кінця травня, а щоб було дешевше та швидше, об'єднуються в кооперативи.
Бувши членом кооперативу, можна набагато дешевше взяти пальне, набагато дешевше ми беремо мінеральні добрива, набагато дешевше ми беремо, скажімо, засоби захисту рослин, посівний матеріал, техніку закупляємо.
А також члени кооперативу можуть узяти на пільгових умовах у лізинг сільгосптехніку та обладнання для обробітку землі. Надання сільгосптехніки на умовах фінансування лізингу передбачено й в програмі активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки.
И по такой системе, я думаю, что мы сможем гарантировать пять-семь лет контроль этого проекта, чтобы он пошел в жизнь.
Так, завдяки кооперативам селяни зможуть отримувати достойний дохід від своєї роботи та розвивати господарства, а українці будуть забезпечені якісною продукцією вітчизняного виробництва за доступною ціною.
Держава для кооперативу надає такі-то можливості, будується це, це виробництво, це і робочі місця, але це створення реального бізнесу, який економічно сильний, бо він вертикально вже інтегрується. Він вертикально, і він конкурентний.
Детальніше про те, як вступити до кооперативу, ви можете дізнатись у фахівців консультаційного центру Мінагрополітики за цим телефоном.